Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, це Ukrainian Experts Talks, і сьогодні ми говоримо про війну та внутрішню політику українських органів влади та місцевого самоврядування на фоні повномасштабної війни. І до нас сьогодні на гостини завітав Любомир Скочиляс, політолог, кандидат політичних наук і викладач Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Любомир, доброго часу доби.
Доброго дня.
От дивіться, говорять, що під час війни немає політики, але це трохи брехня. Тому що коли є політика в мирний час, вона зорієнтована на реформи, культуру, соціальну політику. Коли є е, політика у військовий час, то вся політика підпорядковується служінню Збройним силам України. То в цьому контексті хотілося б е, у вас запитати, наразі які головні політичні кроки має зробити і Верховна Рада, і Президент України для того, щоби покращити ефективність Збройних сил України?
Ну, дивіться, дійсно, якщо говорити про загалом політичний процес, то ми, науковці, експерти, сходимося на тому, що він зараз в такому своєму, якби, класичному розумінні знаходиться на паузі. Так? Тобто ні виборів, ні якихось масштабних політичних кампаній, ні якихось, слава Богу, акцій протесту таких деструктивних не відбувається, і це є нібито такий результат консенсусу негласного між всіма ключовими політичними акторами. І я абсолютно погоджуюся з тим, що ви щойно сказали, що відповідно це є наслідком розуміння того, що ми маємо в першу чергу працювати на оборону, на міцність армії, на ефективність військової відсічі Росії. Це всі дуже добре розуміють, і політичні актори в тому числі. Якщо говорити про те, які кроки має робити українська влада, які кроки мають робити політичні інститути, то я думаю, що особливо якихось, ну, новацій в тому розумінні навряд чи можна придумати чи запропонувати. Вже за три роки, які, на жаль, триває війна, виробилися певні способи реагування, певні способи реалізації тих чи інших військових і управлінських завдань. І з іншого боку, значною мірою певні, якби, позитивні результати, які мала дотепер Україна в протистоянні з Росією, вони були зумовлені такою активною і масштабною зовнішньою підтримкою. Так, зараз, як ми розуміємо, ситуація трохи змінюється і, відповідно, існує потреба в переорієнтації певною мірою на пошук якихось внутрішніх ресурсів, на пошук власних, якби, таких не стільки там матеріальних, не стільки фінансових, але власних, я би так сказав, громадянських ресурсів, які зможуть компенсувати, от, наприклад, те, що Америка зараз, очевидно, буде значно менше підтримувати Україну. І з іншого боку, треба так само розуміти, що дотепер оцю стійкість України, крім, зрозуміло, безпосередніх військових дій з боку наших захисників, забезпечувала також така, я би сказав, досить рішуча національна єдність, яка була присутня і в суспільстві, і серед політичного істеблішменту. І от е, я думаю, що станом на зараз, хоча є спроби розхитати цю політичну стабільність, і є заяви навіть е, такі, які нібито, е, нібито невинні, так, е, про е, можливість чи потребу, чи необхідність виборів, які можуть здетонувати дуже небезпечно в українському суспільстві і в українському політикумі. Тому з того, що я бачу, ключові українські політичні гравці, вони все-таки розуміють цю небезпеку, і навіть от, якщо говорити, що з одного боку, чомусь я, мені трохи дивно оці санкції проти Петра Порошенка, які саме зараз запровадили, так, хоча це абсолютно недоречно і не на часі, але з іншого боку, от коли почалися певні такі протестні дії на підтримку Порошенка, в тому числі було блокування трибуни в Верховній Раді, то Порошенко сам заявив, що вони припиняють, тобто його політична сила і прихильники, щоб вони припинили такі дії, що нам потрібна зараз єдність, і це є головне, а не якісь там е, такі е, більш, скажімо так, е, дрібні питання, більш дрібні.
А скажіть, будь ласка, а чому тоді в такому контексті ми бачимо репресії проти Петра Порошенка, а відверта п'ята колона у вигляді Бойка, у вигляді його ОПЗЖшних друзів почувається себе абсолютно вільно, може транслювати російські наративи, як от певний, певний час, не пам'ятаю, коли це, чи це місяць тому було, чи навіть е, е, три тижні тому, коли Бойко робив заяву знову про українську мову, про радикалів. Я не розумію, чому Служба безпеки, чому президент, чому інші органи влади просто закривають на це очі.
Ну, я не хотів би вважати, що вони закривають на це очі. Можливо, Можливо, просто є станом на зараз важливіші справи, так, є станом на зараз більш нагальні питання, які доводиться вирішувати, так. І одночасно з тим я певним чином поділяю вашу точку зору, тому що от те, що я вже сказав, ну, ситуація з санкціями проти Порошенка, вона дивує досить сильно, чому от це зараз вийшло на поверхню і чому таке рішення було прийнято. Тобто в мене поки що відповіді на це нема. Говорити про те, що українська верхівка готується таким чином до виборів, намагаючись ну, якби усунути чи нейтралізувати, чи дещо е, применшити можливості конкурентів, ну, не хотілося би знову ж таки, тому що, е, тому що це спрацює в, е, в ефектом бумеранга. Тобто е, в нас завжди навпаки е, схилялися до тих, хто зазнавав гонінь, хто зазнавав якихось утисків, а не е, підтримували тих, хто їх ті утиски здійснював. Тому, ну, трохи дивна мені ця ситуація. Я, е, чесно, відповіді такої однозначної на це не маю. Можливо, е, розумієте, е, якщо говорити про президента конкретно, то очевидно, що е, він не одноосібно придумує ті чи інші ініціативи, е, приймає ті чи інші рішення. Ініціативи виходять з різних середовищ, з різних джерел, і так само не треба думати, що тільки, тільки один Єрмак на нього впливає і все.
Ну от знаєте, багато... Бага... Та, от я це і хотів сказати, що є різні групи впливу, але найбільш явна група впливу – це, звісно, а, звісно ж, Андрій Єрмак.
Тобто є різні групи впливу.
А які би ви ще групи впливу на президента змогли би відзначити?
Е, ну, знову ж таки, е, власне, зараз е, якось так не прийнято копатися е, в такому, е, як то сказати, кулуарному е, контексті української влади, щоби це не було використане, скажімо, тими ж е, нашими недругами.
Але як говорив...
Але от я єдиний момент, от що скажу, е, така очевидна група впливу, яка є, це той же самий е, Шмигаль, так, е, тобто е, уряд, він, хоча і певним чином, зрозуміло, е, йде в фарватері того, що е, транслює е, Офіс президента, але все-таки е, те, що е, уряд, ну, впродовж тривалого часу має незмінного очільника, це теж є певним свідченням ваги цього очільника, я так вважаю.
Ну, як говорив класик української політики Симон Петлюра, не так страшні московські вожі, як страшні українські гниди. І в цьому контексті ми повинні не забувати той момент, що багато українських політиків, які е, візуально ніби працюють на Україну, в довгостроковій перспективі ми дивимось, вони працювали на, е, вони працювали проти, проти України. Чи не може так статися, що коли е, Призупиниться війна, далі, можливо, вибори, і потім ми оглянемось назад, і ми зрозуміємо, що багато хто працював проти України.
Е, я думаю, на жаль, е, так частково буде, але в мене є велике сподівання, що ця частка не буде такою разючою, що це не буде так, як було дотепер, як було, скажімо, ще більшою мірою до дві тисячі чотирнадцятого року. Так? Тобто, якщо заглибитися в політичний процес український в трохи недавньому минулому, то можна побачити, що він повністю контролювався Росією, повністю контролювався Москвою. І е, от те, що ми е, якби рахуємо нашу незалежність з дев'яносто першого року, насправді вона була е, значною мірою декларативною. Так? Тобто, насправді, от якщо пригадати Кучму, я е, якісь маю такі е, дещо е, факти безпосередні з тих часів, е, то в Кучмі, е, особливо в виборчий період, працювали е, виключно російські технологи. Так? Тобто, що вони транслювали? Російські наративи, російські е, технології, російські способи. Ну і зрештою, оця калька російської перемоги Єльцина для е, Кучми, це теж є вплив Росії, це теж є е, використання Росії. І е, те ж саме, що Медведчук очолював адміністрацію президента при Кучмі, тобто, ну, знову ж таки, Медведчук, який зараз є, е, ну, ворог номер один українськості, не лише Україна, а українськості як такої. Е, все це свідчить про те, що десь, я думаю, ми почали, е, ми почали рухатися в бік реальної незалежності е, спочатку з е, час, з періодом з, від моменту помаранчевої революції, так, тобто Ющенка я би не запідозрював в якійсь проросійськості, в прикриванні російських якихось е, середовищ. Потім е, була спроба відкату в дві тисячі чотирнадцятому році, але вона була припинена. І от, е, власне, е, оця війна, яка є тепер, я сподіваюся, що вона, е, ну, по-перше, дасть Бог, все-таки закінчиться для України позитивним чином, а по-друге, вона остаточно спричинить розрив України із всякими цими російськими впливами.
Скажіть, будь ласка, чому до повномасштабної війни, коли в нас було доволі достатньо часу, навіть на фоні АТО, ми не змогли довершити найголовніші реформи, тобто реформу судову, реформу антикорупційну, реформу антиолігархічну? Що нам заважало тоді?
Ну, розумієте, в таких випадках, е, якщо е, не вдаватися до конкретики, то <laughs> кажуть, як правило, що бракувало політичної волі. Так? Ну, але це є занадто заяложена фраза, як на мене.
Таке окозамилювання.
Е, та, тобто на це можна списати будь-що. Так? Чому не було того, не було політичної волі. Чому не було сього, не було політичної волі. А А в моєму розумінні, е, власне, е, дуже багато речей, які робилося, потрібних в тих напрямках, про які ви говорите, вони, на жаль, в підсумку робилися для галочки, робилися формально. І е, ну, е, в результаті ми маємо ситуацію, що, наприклад, від періоду дві тисячі чотирнадцятого року до періоду дві тисячі двадцять четвертого року, так, скажімо, десять років візьмемо, ситуація з корупцією в Україні не покращилася. Тобто, якщо не погіршилася, то однозначно і не покращилася. Це при тому, що після дві тисячі чотирнадцятого року було створено, я зараз просто так е, е, зі стелі кажу, а було створено до семи антикорупційних органів, які е, були е, антиагентство якесь там, НАСК і так далі.
НАБУ, САП і так далі і тому подібне. Та. Так, ради, ради громадські.
Е, і відповідно е, вони мали якби викоренити корупцію або її мінімізувати абсолютно. Проте цього не відбулося. Питання чому? Тобто або ці органи виявилися неефективними, або корупція вимагає якихось ще додаткових або абсолютно е, якихось нових підходів до свого викорінення. І е, якщо е, говорити, от е, знову ж таки, є от е, в людей моральних, а більшість українців я такими вважаю, е, є якби таке сприйняття того, що в критичній ситуації люди мають е, діяти відповідально, морально, патріотично і так далі. Але як ми побачили в підсумку, під час війни корупційні схеми не лише не зникли, а вони набули деколи досить таких жахливих, якби, ну, спотворених форм, коли взагалі, ну, якби, питання безпеки держави фактично ігнорується за, задля набивання власних кишень, задля накопичення капіталів. Тобто це нормальній, здоровим глуздом людині це абсолютно незрозуміло, як таке може бути. Ну, а, а випадків таких, на жаль, ми бачимо дуже багато. Потім ви кажете, от за ці реформи судова, е, е, правова, взагалі там е, реформа прокуратури, то зрозуміло, що е, я би так відіслав з цим питанням більше до фахівців, так, юристів, які в цій сфері безпосередньо перебувають. Але з іншого боку, тут є і е, певний якби недолік е, от цього ж самого. Так, ми згадаємо про наприклад, харківських прокурорів, так, які собі там поставили пенсії по сто тисяч, чи про от, е, якісь там е, ці от МСЕКи, які були скандали і так далі. Тобто, е, тобто е, ну, якби з одного боку, реформувати систему мають фахівці, які е, якби є е, ну, дотичні до цієї системи. А з другого боку, ну, якби, якщо вони е, є зацікавлені в певних е, корупційних схемах, в певних оцих прикриваннях оцих.
О, от ви, власне, підвели до того, до маленького уточнюючого запитання, яке я от планував. Дивіться, мені здається, що в реформах та антикорупційній боротьбі виникає непримиримий конфлікт інтересів, тому що завжди реформи і антикорупційну боротьбу рухають низові ініціативи і громадські організації. Коли вони виходять на певний рівень і справа доходить до лобіювання, вони лобіюють це через депутатів. Але все одно, коли депутати адекватні проштовхують антикорупційні закони, вони наражаються на оцю стіну бюрократії і чиновництва, яка не хоче це змінювати швидко, ефективно, яка хоче затягувати процес, бо їм вигідно, бо вони сидять на потоках. І тут, здається, є замкнуте коло, і з нього ніби немає виходу. Але, на вашу думку, з цього замкнутого кола які можуть бути виходи? Як, як пробити оцю стіну, щоб бюрократ і чиновник сам хотів реформуватися і ставати антикорупційним, чесним і відкритим?
Ну, е, дивіться, я думаю, що е, стосовно тих людей, які є в системі станом на зараз і які вже там перебувають тривалий час, е, спроба їх змінити, е, вона є даремною, так? Тобто вони вже, е, ну, якби, е, в своєму тому амплуа сформувалися, перебувають тривалий час, і вони не сприймуть ніяких таких новацій, ніяких змін і так далі. Власне, для того, щоб зміни відбулися, потрібен прихід нових людей, нових кадрів, нових сил. І от, зокрема, якщо брати загалом про політичну систему, то для цього й проводяться вибори, так, щоб оновлювати систему, так, щоб приходили нові люди. І зрештою, от такий трошки, якби, ну, не логічний прихід дилетантів до влади в особі партії «Слуга народу», він був зумовлений запитом суспільства на тих, хто не був в політиці, для, на тих, хто не був при владі. Так? І, і, і цей запит, він є закономірний і логічний. Я думаю, що, власне, в такому ключі мала би рухатися ситуація в Україні, але, знову ж таки, станом на зараз ми маємо війну, і це є першочергове. І, на жаль, ми мусимо оці, якби, завдання е, зміни е, кадрової, зміни системної, зміни е, взагалі, скажімо так, філософії українського е, державотворення, державного управління мусимо відкласти на пізніше, тому що якщо ми будемо зараз пробувати змінювати, е,
Дивіться, так пізніше така сама ситуація буде. Я хотів от сказати, що неважливо, хто прокурор, чи Юрій Луценко, чи якийсь молодняк зі «Слуги народів», все одно до нього приходить представник олігархату і каже: лобіюй мої інтереси. Як вийти з цього кола?
ну, розумієте, тобто тут має бути, я собі так думаю, тут має бути в тандемі от не лише зміна облич, але й зміна системи, і зміна норм права, і от комплекс того всього має е, бути задіяний, так? Тому що, от знову ж таки, як я сказав, ви сказали, от приходить нова людина на посаду е, в стару інституцію. Вона стає тою самою якби, особою, як і попередники. А ми можемо говорити про зворотню ситуацію. Ми понастворювали, ну не ми, законодавці і, і інші владні структури понастворювали оцих антикорупційних органів, так? Але в ті антикорупційні органи часто потрапляють люди, які були в системі, так? І вони е, спрямовують ці органи в, в таке русло, яке вони, яким вони звикли оперувати, і знову ж таки нічого не змінюється. Тобто має бути і одне, і друге, і навіть ще третє. Тобто мають бути ще е, нормативні, е, е, нормативні е, правила, які будуть все це регулювати. Так? Тому що, от дивіться, е, говорять про те, що от МСЕКи, та, вони себе дискредитували, вони корупційні, вони, в принципі, є швидше якимось гальмом, ніж е, сприяють е, вирішенню тих питань, які пов'язані там з пораненими, з, е, відповідно, е, тими, які е, будуть комісовані військовими. Але якщо забрати е, МСЕКи, немає поки що нічого взамін, так? Тобто має бути альтернатива, яка буде працювати. Так? От, е, я собі пригадую, я думаю, ви теж пам'ятаєте або знаєте, в принципі, з інформації, е, колись Юрій Луценко е, ліквідував ДАІ, Державну автоінспекцію. А взамін нічого не запропонував. Тобто вирішувати проблеми, питання на дорогах довелося певний час <laughs> вручну, тобто в такому ручному режимі. Тому, е, знову ж таки, можна повідміняти, можна поліквідовувати, але е, воно тоді буде взагалі провалювати всю ситуацію, має бути щось взамін, і не просто щось, але має бути кращий варіант.
Дивіться, ми, ми справді можемо конструктивно про це говорити, але на практиці воно так виходить, що Одне вікно можливостей, ми його не використали, друге, третє, четверте. Вам не здається, що це все закінчиться тим, що просто в один момент до влади прийдуть необільшовики в костюмах націоналістів, і тоді буде тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий рік на наших вулицях. Не здається так?
Ну, я думаю, ні. Я думаю, все-таки, розумієте, українське суспільство, воно політично досить, я би сказав так, грамотне, і відповідно до якихось таких крайнощів поки що не бачу я, щоби могло дойти, так, навіть якщо кажуть, що от військові е, можуть там, повернувшись з фронту, почати, е, почати, як би то сказати, е, прагнути е, здійснювати владу по-своєму, так, як вони це бачать, так. Е, тобто, е, я думаю, що це теж є е, надумано, і е, якщо війна закінчиться, ми повернемося до конституційного формату політичного процесу, і от тоді можна буде говорити про, про пошуки отих нових форм, про пошуки нових способів для того, щоб все-таки політика реалізовувалася в інтересах людей, а не в інтересах там тих, хто займає певні посади.
Ну, дивіться, все одно, все одно в, в політичному житті завжди є еліти, в, в соціально-економічному житті завжди є еліти, в культурному. І ми прекрасно розуміємо, і це цілком справедливо, що новими елітами стануть військові. А військові будуть вимагати радикальних швидких змін. І враховуючи нашу неповороткість конституційно-демократично-парламентського процесу, от на стику цього конфлікту, да, з одного боку маємо непогану демократію, а з іншого боку маємо нову еліту військову, яка справедливо вимагає швидких радикальних змін. І якщо ці ж швидкі зміни не відбудуться, то військові не будуть панькатися з е, парламентаріями, з прокурорами. Однозначно, вони не будуть, вони не будуть чекати, тому що ніхто вже не буде чекати.
Ну, розумієте, тут я не готовий так категорично якби продовжувати свою лінію, але все-таки спробую. Тобто, коли йдеться про можливість якби приходу військових до влади, гіпотетично вона існує, тому що в країні війна, так, тому що військові все-таки відіграють вирішальну роль в збереженні української держави, і тому що до військових є велика довіра в суспільстві, так. Але з іншого боку, можливо, це трохи буде виглядати теоретизацією, проте, якщо подивитися в українську історію, то в нас якби Демократичні форми врядування, вони завжди були пріоритетними. Так? Тобто українці, ну, якщо не ніколи, то дуже рідко коли прагнули до якоїсь такої сильної руки, так, до диктатури, до, ну, там, Донцова, звичайно, можна згадати, можна згадати Липинського, який хотів монархію і так далі. Але все-таки в підсумку виходило так, що от якщо згадаємо Антоновича, то він говорив про те, що це є в ментальності українців оцей демократизм, прагнення до такого народовладдя, врядування. І от я собі думаю, що все-таки це буде далі впливати на те, що Україна залишиться демократичною, а не перетвориться на диктатуру, навіть якщо з позитивним наслідком.
Ні, так дивіться, у... Так, я насправді в жодному випадку не мав на увазі, що Україна перетвориться на військову хунту чи диктатуру. Я просто хотів відмітити, оскільки навіть в національному гімні України сказано, що ми браття козацького роду, та, а козацтво, козацька державність – це військова демократія, то мені здається, наступний етап українського державотворення – це свого роду певною мірою військова демократія.
Ну, це би було цікаво. Я, до речі, ну, не відкидаю е, того, що, можливо, такий формат влади міг би спрацювати в певний період, тому що, е, ну, по великому рахунку, ми всі розуміємо, що е, військове правління, воно є тимчасове, так? Воно спрямоване на е, вирішення якихось критичних речей, і з тим, що потім е, ситуація повертається в нормальне, звичне русло. Так? Тому, якщо би з таких міркувань дивитися, можливо, це би навіть було і краще. Тому що, дивіться, от е, ситуація яка, чому зараз в Україні е, не, не проводяться вибори? Так? Ну, тому що, по-перше, закон забороняє, але ми знаємо, що закон у нас це є річ, на жаль, часто умовна. Та? Якщо закон забороняє, то можна його змінити. І він не буде забороняти. Але чому все-таки не проводять? І чи правильно не проводять? Я, наприклад, вважаю, що правильно, що не проводять, тому що в умовах виборчої кампанії ми би отримали таку політичну боротьбу, що події на фронті здавалися би дитячими забавками, як би це не звучало трошки, можливо, жорстко. Тому що прагнення до влади, воно вбиває будь-які гальма, будь-які межі, і ну, ну, просто з України би нічого не лишилося, я так вважаю, якщо би ми зараз запустили вибори. От. І якщо ми будемо говорити про вибори після війни, то ситуація не особливо зміниться на перший період часу.
Тому от така якби розхристана демократія, вона теж може бути небезпечною. Та? Тому от по цей момент, чи цей варіант з військову демократію, можливо, він би був і непоганий.
Так, в цьому контексті ви маєте рацію. Ну і на завершення, підсумовуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, чого б ви хотіли побажати нашим глядачам і читачам от особисто?
Ем, ну, дивіться, я е, взагалі думаю так, що, по-перше, е, нам треба завжди бути оптимістами. Так? Які би меседжі, які би хвилі е, на нас не насувалися інформаційні, ми повинні залишатися оптимістами, тому що в підсумку все-таки е, речі, які будуть позитивними, вони обов'язково відбудуться. Раз. А друге, ну, ми маємо зберігати оцю національну єдність, ми маємо триматися купи, і тільки в такому випадку ми зможемо вистояти, навіть попри ті негативні зовнішні виклики, які зараз є.
Що ж, друзі, в нашій студії сьогодні був Любомир Скочиляс, кандидат політичних наук, викладач Львівського національного університету імені Івана Франка. Говорили про внутрішню політику на фоні війни. Мене звати Роман Коржик, це Ukrainian Expert Talks. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей в ефірі.